Перші кроки в США. Як отримати дозвіл на роботу, які документи треба сформувати та отримати, де це отримувати, куди йти, в кого що запитувати, T B T-тест, тобто тест на туберкульоз. Сьогодні про це все і навіть більше я вам розповім, як завжди, детально, покроково і обов'язково залишу посилання на це все, щоб ви самостійно могли оформити всі потрібні документи. І якщо ми з вами ще не знайомі, мене звати Ксенія, я адвокатеса біженка з міста Херсон. Сюди, до Сполучених Штатів, я також приїхала за програмою U four U, я допомогла багатьом своїм друзям, рідним, знайомим, своїм підписникам. І тому я ділюся тут з вами своїм особистим досвідом і даю безкоштовно цю корисну інформацію. Тож, по приїзду в Штати, перший документ, який ви маєте зробити, називається форма I дев'яносто чотири A. У мене навіть є така маленька інструкція, якщо ви не можете розібратися, можете написати, я вам її скину. Але там все дуже просто, інтуїтивно зрозуміло. Ця форма формується вами ж особисто на спеціальному сайті. Посилання, звичайно, я вже при-, прикріпила під це відео. Тому ваше завдання, ви прилітаєте в Штати і одразу найперший крок, який ви робите, це роздруковуєте та формуєте та роздруковуєте цю форму I дев'яносто чотири. Що це взагалі за документ і навіщо він вам потрібний? Це, якби, так би мовити, таке підтвердження вашого статусу, там є спеціальний ваш номер, який потрібен в майбутньому, є дата та підстава перетину кордону США. Цей документ або дані з нього будуть у вас запитувати в різних державних соціальних органах. І знову ж таки це підтвердження вашого статусу тут, і він є для вас необхідним. Наступний крок – одразу ж займіться отриманням дозволу на роботу та Social Security Number. Це в нашому розумінні ідентифікаційний код. Як це зробити? Це також дуже просто, доступно і зрозуміло. Ви переходите за посиланням, знову ж таки, це все вже є, для вас я прикріпила. Переходите за посиланням та подаєте форму I сімсот шістдесят п'ять. Це і є ваш запит про дозвіл на роботу. Рекомендую, коли ви почнете заповнювати цю форму, будь ласка, не забудьте вказати галочку, що вам потрібен цей Social Security Number, цей ідентифікаційний код. Таким чином, для українців зробили таке полегшення і об'єднали а, ось ці два таких паралельних процеси в одну, в один, в одну форму. Тому ви можете запитувати про дозвіл на роботу і одразу ж про цей ідентифікаційний код. Вас викличуть одного разу на біометрію, тобто ви здасте відбитки пальців та вас сфотографують, і з часом на звичайну поштову адресу вам надішлють дозвіл на роботу і цей Social Security Number. Для новоприбулих українців Так як, зрозуміло, у вас ще немає жодних доходів, то дозвіл на роботу, вартість отримання дозволу на роботу складає нуль доларів, ця біометрія нуль доларів, цей ідентифікаційний код, так, або Social Security, також це все для вас буде безкоштовне. Ваше завдання – правильно заповнити форму, надіслати її на розгляд до міграційної служби та чекати отримання своїх документів. Щодо даних форм, хочу також трошечки вас зорієнтувати. В залежності від штату, де ви знаходитеся, у вас можуть бути, наприклад, спеціальний орган соціального забезпечення, який займається цим всім і може допомогти вам заповнити навіть ці форми або пояснити, якщо ви в чомусь там не розумієтесь. Також можуть бути різні волонтерські організації. Ну, деякі штати, на жаль, так, вам ніхто нічого не допомагає, вам кажуть, ідіть в онлайн, це все доступно, все зрозуміло, і ви робите це все самостійно. Що можу якби вам запропонувати зі свого боку, якщо у вас є така потреба, переходьте до мене в Інстаграм, посилання я також залишаю, якщо у вас є якісь запитання, також можете пригостити мене кавою, я допоможу розібратися, допоможу з отриманням цих документів. Наступний етап, обов'язково наголошую вашу увагу, тому що багато хто на радостях приїжджає і забуває про цей пунктик, але е, на вас є такий обов'язок. Ви прилітаєте до Штатів і на протязі дев'яноста днів ви маєте е, зробити T B T-тест. Це такий тест на туберкульоз. Ам, Дуже багато хто вставить там автоматом ці галочки в своєму особистому кабінеті, і потім, прилетівши сюди, у вас купа справ, рутина, виживання, заробляння грошей, і ви забуваєте про це все. Тому нещодавно навіть міграційна служба розіслала всім спонсорам такі автоматичні листи, що ваш бенефіціар має пройти оцю атестацію. Тому не забуваємо, ви прилітаєте сюди на територію штатів, зробили форму I дев'яносто чотири, зайнялися питанням роботи і Social Security, і далі обов'язково дізнайтесь, яка клініка найближча може вас прийняти і зробити цей T B T-тест, тому що тут також є варіанти. Наприклад, деякі клініки без питань можуть вас прийняти навіть без медичного страхування і зробити а, вам цей тест. Тому що, ну, зрозуміло, це займе якийсь час, ви візьмете appointment, ну, це якби забронюєте так свою дату, час і місце, коли ви приходите здавати цей тест, потім ви прийшли, його здали, чекаєте результат. Тому деякі клініки роблять це безкоштовно, ви записалися, чекаєте там свої черги, прийшли, здали аналізи ці і чекаєте вже результат. Є також варіанти, що деякі клініки вимагають, щоб у вас вже було страхування наявне. Тому якщо вам хтось, ну, якщо у вашому штаті, в вашому місті вам кажуть, що ні, ми вас приймемо лише зі страхуванням, то тоді спочатку вам треба вирішити питання з медичним страхуванням, щоб потім якнайшвидше ви зробили цей T B T-тест, тому що наголошую, що ви маєте його зробити та подати свою атестацію через особистий кабінет U S C I S на протязі дев'яноста днів. Це якби такий ваш обов'язок, не забуваємо про нього. І є ще варіанти, що ви просто приходите в клініку, найближчу, найзручнішу, якщо ви там не хочете витрачати час, щось чекати, щось там вираховувати. Здається, вони орієнтують на ціну близько трьохсот доларів. Ви можете просто прийти, платно його здати, отримати результати, внести дані в особистому кабінеті. Але, знову ж таки, не вбачаю якби такої нереальної потреби вам здавати це все платно, тому що країна дорога, вам на перший час потрібно буде і так немало грошей. Тому, якщо вам скажуть, що зроблять цей тест лише тільки тоді, коли у вас вже буде страхування, то тоді вирішуємо питання, зрозуміло, з страхуванням і вже йдемо, здаємо цей тест. Якщо можна безкоштовно, без нічого, круто, здаємо одразу безкоштовно і чекаємо результат. Тому таким чином, через цей T B T-тест ми переходимо до питання медичного страхування. Медичне страхування, в принципі, знову ж таки, для новоприбулих українців, і якби, ну, я, тому що я доносю це на укр-, нашу аудиторію, так, але взагалі ми просто прирівнюємося тут до малозабезпечених і тому отримуємо ці права малозабезпечених людей. Тому якщо ви прилітаєте і підпадаєте під категорію малозабезпечених, а ви підпадаєте, тому що у вас ще немає тут доходів, роботи, нічого, то штат, ну кожен штат окремо, я маю на увазі, взагалі пропонує вам безкоштовне медичне страхування. Мінімум це була така послуга доступна для українців на один рік. Далі наступний рік вже вам або якби дадуть її платно, або, можливо, якісь запропонують дуже гарні тарифи. Є варіанти. Що треба зараз враховувати, коли ви готуєтесь сюди летіти, що треба мати на увазі? Те, що питання медичного страхування, а також питання отримання певних соціальних виплат зараз якби трошечки підвисло, і ви, якщо ви, наприклад, готуєтесь вже летіти, читаєте, моніторите різні українські там групи, так, ви бачите таку різну суперечливу інформацію. Комусь дали, дали це безкоштовне медичне страхування, комусь дали виплати, комусь продовжили, комусь відмовили, комусь вже довго розглядають. До цього треба бути готовим і не розраховувати сто відсотків на те, що вам дадуть це все безкоштовно, тому що зараз в Штатах питання з погодженням витрат в держбюджеті і закладення оцих грошей на нас з вами. Тому далі наступний крок і те, що я зараз загальному вам поясню про це все, але треба розуміти, що станом от на сьогодні я знімаю вам це відео, і поки це питання не вирішене. В різному штаті це все працює по-різному, але взагалі в ідеалі це працювало так. Ви новоприбулий, малозабезпечений, українцям давали безкоштовне медичне страхування, також українцям окремо видавали кеш, це така виплата на ваші виплати е, грошима, на ваші мінімальні якісь потреби. І окремо давали гроші, вони називаються food stamp и, це гроші на їжу. Тобто цими грошима ви могли розрахуватися тільки там в супермаркетах за продукти. Зараз це все підвисло, тому що політична ситуація, тому що передвиборча ця кампанія вже починається. Поки грошей на це все не видали, тому оце ці суперечності, вони і з'явилися, і ви можете читати абсолютно різну інформацію. Є ще така можливість, і ви можете також якби тримати це собі, цю думку собі в голові, і коли прилітаєте сюди, запитувати. Одна справа – це якби так, допомога від США, і зовсім інша справа – це, наприклад, бюджет штату конкретного, і на що в них реально є там ті гроші, і на що вони їх можуть виділити. І в багатьох містах, в багатьох штатах є такі певні волонтерські організації, тобто, ну, якісь спеціальні фонди, вони мають свій власний бюджет і мають свої власні програми. Ці програми можуть покривати вам і частину вартості житла, або, наприклад, деякі дають вам а, оцей, знаєте, такий перший внесок, тобто дати гроші, просто оплачують за вас перший місяць, там оці ріелторські і, наприклад, там якийсь гарантійний платіж. Тобто, ну, там, це може бути сума три-п'ять тисяч доларів, і організація може за вас їх сплатити і допомогти вам орендувати житло. Тому, якщо ви сюди прилітаєте, ситуація не змінюється, грошей на українців немає, ви не здавайтесь, запитуйте у місцевих, гугліть, шукайте, і є державні соціальні органи, і запитуйте, вам можуть підказати цінну інформацію, і якщо це реально не буде допомога від Сполучених Штатів, то це може бути допомога від отакої локальної організації. Тримайте це в голові і якби спробуйте обов'язково. Хочу трошки зазначити те, що буде вам корисним. У мене є мій телеграм-канал, де я залишаю посилання, де я даю відповіді на ваші запитання, найбільш часто запитувані, кажу чесно. І ви можете підписатися, якщо для вас це актуальна ця вся тема, то там ви також можете моніторити і знаходити багато чого цікавого. Окремо звертаю вашу увагу, що я залишаю посилання на мій інстаграм. Якщо у вас є питання щодо оформлення документів, у вас є якісь там запитання, ви хочете, щоб я допомогла вам зорієнтуватися в вашій індивідуальній ситуації, пишіть мені в Директ, пригощайте мене кавою, і я з радістю допоможу, поділюся Досвідом багатьох людей. І хочу також звернути увагу, що на минулому тижні я брала консультацію зі своєю американською колегою, з імміграційним адвокатом, і також дізналася у неї багато цікавого. Тому я акумулюю цю всю інформацію, так, певні там правові аспекти, реальні справи багатьох людей, і отак от вам безкоштовно розповідаю, тому що я хочу підтримати наших людей, тому що я сама переїхала з однією валізкою, і це такий мій вклад у наше суспільство. Дуже-дуже-дуже дякую людям, які пишуть мені коментарі підтримки. Вас виявилось дуже багато, я сама не очікувала. Люди, які пишуть негативні коментарі, вам не дякую. Напевно, такий останній пунктик, який я вам також загалом розповім, опишу, це придбання сім-карти тут в Штатах. Якби, як би це там не звучало, в нас це дуже просто. Тут навіть цей процес має певні особливості. Тому, коли ви сюди прилітаєте, наприклад, там в середньому тарифний план на мобільний телефон може коштувати там п'ятдесят доларів. Ну, це також немало, коли ви тільки прилетіли і ще нічого не заробляєте, і вам треба просто якось тут виживати. Хочу одразу дати пораду, що, наприклад, соціальні працівники, потенційні роботодавці, агенти з медичного страхування, тобто всі ці люди, вони абсолютно нормально відносяться до того, якщо ви вкажете на початку свого перебування тут номер телефону там, друзів, рідних, вашого спонсора, якщо ви там проживаєте разом. Тобто контактної особи, яка там в найкоротші терміни може прибігти, дати телефон чи сказати перетелефонуйте через півгодинки, і вас перенаберуть. Тому, в принципі, якщо є така можливість, не біжіть одразу в перший же день купувати цю сім-карту, не витрачайте шалені гроші, тому що, знову ж таки, без американських документів цей тариф для вас буде набагато дорожчий. Краще все ж таки отримати, наприклад, цей ідентифікаційний код і вже там через місяць придбати собі свою сім-карту. За цей місяць абсолютно реально вижити і при цьому займатися всіми цими процесами. Це все можливо. І я дякую вам за перегляд, дякую за те, що ви поставили свою подобайку. Будь ласка, залишіть якийсь коментар, як подяка за мою таку роботу. Будьмо взаємовічливими, обов'язково підпишіться, тому що дуже багато людей дивляться мої відео, але при цьому підписок набагато менше. І я щиро вдячна людям, які написали мені за мій випуск, де я вам допомогла з заповненням форми I сто тридцять чотири A. У вас виявилось дуже багато. Я дуже рада, що моє це відео допомогло вам зробити і заповнити все вірно і отримати ваші дозволи на в'їзд. Я стараюся бути для вас максимально корисною, тому до нових зустрічей. Всім па-па!